Buongiorno italiano, привіт із Доломіт. Якщо вам близькі подорожі без ідеальних сценарій, підписуйтесь на мій канал. Тут ви будете бачити все, як є наяву, без вилизаних картинок.
No.
Приїхавши вчора вночі в місто Алекхе, поселилися ми в готель Тіа Доломіті, який знаходиться в самому серці самого міста Алекхе, з дуже гарним видом на озеро Лаго ді Алекхе.
Gospodarka.
Про озеро та місто розкажу все в наступному відео. Зараз ми, гарно поснідавши італіянським сніданком з таким гарним видом на озеро Лаго ді Алекхе, ми вирушаємо в подорож на найінстаграмніше та на найкраще озеро в Доломітах, це Лаго ді Браєс. Про Лаго ді Браєс теж вам все розкажу в наступному відео. Зараз вам покажу дорогу до Лаго ді Браєс, дуже гарний перевал та ще одне озеро, яке нам трапилося по дорозі до Лаго ді Браєс, це озеро Лаго ді Ландро. Про нього ми не знали, воно нам потрапило випадково, воно було коло самої дороги, тому було важко його не замітити. Але озеро надзвичайно гарне, не розумію, чому воно так мало приділене туристами, тому що, направду, озеро дуже гарне. Я вам зараз все розкажу, покажу. Ну що ж, вирушаємо в подорож. Виїхали ми з міста Алекхе. До озера Браєс відстань була сорок кілометрів. Часу займувало півтора години. Чому півтора години? Тому що їхати в гори, потім спускатися серпантинами, тому і займає багато часу. Але краєвиди, які були по дорозі, це щось неймовірне. Всю дорогу нас супроводжували гірські річечки, водоспади, струмочки. Це було неймовірно гарно, співали пташки, було дуже чисте, свіже повітря. Чим вище в гори, тим було красивіше і красивіше. Дух перехоплювало вище і вище, нижче і нижче. Так, ми були, нагадую, тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. В долині внизу, в горах була температура плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі вісімнадцять градусів. В горах, відповідно, холодніше, тому майте на увазі, якщо плануєте собі якусь таку поїздку, брати теплий одяг. Чим вище ми піднімалися в гори, тим більше клімат змінювався уже не на весняний, а більш такий на осінній. Чим ви-, чим вище ще, там вже була навіть зима, бо там було дуже багато снігу. Але і так було дуже гарно.
Ну що ж, розкажу вам про перевал Пасо ді Джау, по-українському Пасо Джау. Це відомий високогірний перевал в італійських Доломітах, що знаходиться на висоті дві тисячі двісті тридцять шість метрів над рівнем моря. Він з'єднує два дуже туристичних міста. Це Кортіна Домп'єццо і Сельфа ді Кадоре. Перевал Пасо Джау відомий своїми неймовірними триста шістдесятиградусними панорамними видами на Доломітові Альпи, зокрема на масиви Селла, Нуволагу та Мармоладу. Це популярне місце для туристів, велосипедистів та любителів природи, де є гірський притулок, ріфуджіо та автостоянка. Пасо ді Джау – один із найкрасивіших перевалів у Доломітах, без перебільшень. Чому його всі полюбляють? Тому що це один із топ-перевалів для фотографій та відеозйомок із дрону. Дуже популярний серед велосипедистів. Підйом складний, але легендарний. Неар-, нереально красивий на світанку та заході. Узимку справжня казка. Але теж можна взяти до уваги, що може бути закритий через великий сніг. Пасо ді Джау складається з двадцяти дев'яти серпантинів. Це вузька асфальтована дорога, місцями з дуже гострими закрутами. Середній нахил підйому близько дев'ять і три — дев'ять і п'ять відсотків, максимальний до чотирнадцять і сім — п'ятнадцять відсотків у найкрутіших ділянках. По дорозі є кілька місць, де можна припаркуватись і помилуватись панорамою гір на всі триста шістдесят градусів. Як для мене, кращого перевалу я ще не бачила.
На горі у притулках Ріфуджіо можна припаркуватися та, наприклад, напитися гарячого шоколаду, кави, чаю, також з'їсти італійську канапку. Як бачите, на самому перевалі на вершині ще досить багато снігу. І це таке якесь класне відчуття, ніби ти переїжджаєш три пори року практично за якихось сорок-п'ятдесят хвилин. Тут ти була на вершині, де багато снігу, тут ти вже спускаєшся і вже зовсім все по-іншому виглядає. Все вже зелене, а на самій долині взагалі квітнуть квіти, тепло, співають пташки, і це щось неймовірне. Як самі бачите, на, дійсно на самому перевалі стояло ще до метра снігу, але це і так було дуже гарно. Ми теж затрималися на самому вершині перевалу Пасо ді Джау, щоб зробити гарне відео, поробити гарні фотографії. Покажу вам пару з них, подивіться самі, яка красота навколо. Це було щось дійсно неймовірне. Сніг сам показував мої емоції у вигляді сердечка. Ну і тут на, на фотографіях видно, як погода змінюється в горах. Погода дуже непередбачувана в горах. Тут сонце, за пару секунд уже хмари за гір вийшли, снігові, похмурі. Але це гори, гори непередбачувані завжди. Самі бачите, як буває. Спускаючись перевалом, на деяких ділянках я, я закривала очі, тому що це було ну, дуже страшно. Я не знаю, може хтось полюбляє такі круті спуски, але я трошки <laughs> боялася.
Ось вам і гарний приклад. Ми були тільки що на вершині гори, де було ще дуже багато снігу, а тут уже помаленьку спускаємося в наступну пору року, весну. Ще нижче, там буде взагалі майже як літо. Такі гори непередбачувані, але дивіться, як гарно, дивіться, які тут краєвиди, просто не відірвати очей. Це панорама, яка залишиться в моїх очах, в моїй голові, мабуть, на все життя. На відео ви зараз бачите дуже гарне туристичне місто, називається Кортіна Домп'єцо. Про нього я вам розповім в наступному відео, тому що в цьому відео хочу розказати вам про ще одне неймовірно красиве озеро, яке чомусь не дуже популярне поміж туристами, але воно направду дуже гарне, мені дуже сподобалося. Воно знаходиться дуже близько при дорозі одразу і направду є неймовірно красивим озером. Зараз вам все покажу. Озеро розташовано в природньому парку Доломіті d'Амп'єцо. Лаго ді Ландро по-італійськи, озеро Ландро по-українськи та Dürrensee по-німецьки. Це мальовниче гірське озеро в Доломітах, розташоване на висоті близько тисячі чотириста метрів над рівнем моря в долині Валь ді Ландро регіону Південний Тіроль, між Кортіною Домп'єцо та Добб'яко. Воно легко доступне просто з дороги ес ес п'ятдесят один і популярне як коротка фотозупинка. Озеро відоме спокійною атмосферою та дзеркальними відображеннями навколишніх гір Монте-Крістоло, особливо гарними вранці та восени. Навколо озера прокладена легка прогулянкова стежка, що підходить для сімейного відпочинку в будь-яку пору року. Озеро Лаго ді Ландро є досить неглибоким альпійським озером. Його максимальна глибина становить близько три з половиною метри. Це невелике мілководне озеро, що відрізняється бірюзовими водами та чудовими краєвидами, є популярною відправною точкою для піших прогулянок. Якщо вам сподобалось на нашому каналі, підписуємося, ставимо лайки, далі буде ще цікавіше, обіцяю.